Всім миру Божого, знаєте, ось так подумав, що нам кожного дня треба Слово Боже. Кожного дня нам треба Біблія. Чому? Бо нам дав її Господь, щоб ми її виконували, ми її читали були кожного дня. Бо читаючи кожного дня, ми наповнюємося правильною інформацією і Духом Святим. Бо тому що в нас, в людей є руки, є ноги. Ми ж не розділяємо праву ногу на понеділок, ліву ногу на вівторок, а на середу взагалі вже нічого не залишається. Ні. Ми кожного дня ноги нас слухають, кожного дня ми ними ходимо. Їх дав нам хто? Господь, і вони нас слухаються. Тому ми теж маємо Біблію не розділяти на п'ятницю там, чи через тиждень її прочитаємо, чи помолимося до Господа. Ні, вона нам потрібна кожного дня. Бо відкладаючи її, ми просто про неї забудемо і будемо думати, чому ж у нас в житті такий поганий настрій? А тому, що ми Біблію відставляємо, а Біблія хто це? Це дає Дух Святий. І кожного дня, потребляючи Біблію, ми наповнюємося радістю, радощами, сміхом, розумінням на шість тисяч років назад і вперед. Треба розуміти дійсно, що Біблія – це невід'ємна частина нашого життя, яка потрібна кожного дня, як і ноги, як і руки. Бо без них ми ходити що не зможемо, правильно, все дав Господь. Амінь.